Ну що ти, блін, так гудиш, наче ти їсти просиш? Моргаєш тут мені різними лампочками. Я тобі он дав батарейку, працюй, заряджай. Гроші потрібно заробляти. В ремонті Lenovo L десять L шість Y нуль один. Е, Звичайна двохрядна батарейка Lenovo. От, е, на шість елементів. Нічого особливого. Е, і знімати ролик про неї, в принципі, я не хотів до тих пір, е, поки не підключив її до прогера і не вичитав у програмі. Зараз вам все покажу. Наперед забігаючи, хочу сказати, що зараз переконаємось разом із вами, наскільки це якісна батарея. Зібрана вона на чіпові R два J двісті сорок двадцять нуль двадцять, двадцять F нуль двадцять на елементах L G. Як вони відпрацювали, вона дві тисячі десятого року досі не заблокована, і побачите, скільки елементи себе віддали, який баланс контролера, чіпа і елементів. Бачите, що вольтаж на прогері є, означає, що вона не заблокована. Наголошую, дві тисячі десятий рік. Дивимося у вікно програми. Бачимо наш чіп R два J двісті сорок двадцять F нуль двадцять Renesas дві тисячі десятий рік, що я говорив, L G C, L G нуль шість, елементи, на яких вона зібрана. Пройшла вона п'ятсот дев'яносто один цикл. Дивіться, яка залишкова ємність. одна міліампер година. Це взагалі якийсь нонсенс. Вона досі працює. Ось вольтаж, ключ відкритий на вольтаж, на ампераж. Вона не заблокована і досі працює. Зараз покажу умовний внутрішній опір, що вона має. Це взагалі нонсенс. Так. Ось дивіться, двісті шістдесят три, двісті сорок один, двісті сорок вісім. І не заблокувалась. Це взагалі щось. Дуже круті елементи. Хоч вони ємністю дві тисячі двісті, загальна ємність чотири тисячі чотириста міліампер годин Design Capacity, але вона працює. Зараз я її перепакую на нові елементи Samsung тридцять два E. Нову ємність отут пропишу шість тисяч чотириста міліампер годин, поміняю цикли, дату, все по стандарту. Чіп перепрограмований. Заряд, як бачите, йде дванадцять вольт, три ампера в неї заходить. Ну і дивимось у вікно С Б С. Дані наступні. Був десятий рік, став двадцять п'ятий. п'ятнадцять років вона пропрацювала. Ну, сподіваюсь, ще п'ятнадцять років попрацює. Один цикл по стандарту. Ємність прописав шість тисяч чотириста нових наших банок. Зараз бачимо, йде заряд, три ампери в неї заходить. І покажу опір, умовний опір, який зараз на наших секціях. Попередній був, ви ж пам'ятаєте, да, там в районі двісті шістдесят попугаїв. Зараз бачимо, що у нас от такий ось умовний внутрішній опір. п'ятнадцять, дванадцять і тринадцять. До двохсот шістдесяти п'яти ще дуже далеко. От і все. Робота з цією батарейкою закінчена майже. Зараз корпус збираю докупи, склеюю і віддаю клієнту.